Renault Master. Свіжопригнаний з Люксембурга. Машина німецька, на німецькому брифі. Але бралася в Люксембургі, була приписка Люксембург. От, бралася. Максимальна база ель три аш три, бачите, підвищена криша. Мотор сто сімдесят, то сто сімдесят кінських сил, сто двадцять п'ять кіловат. Так, що по машині кажу? Резина зразу, як нова. Резина літня, клебер. Але я так розумію, що вона в цьому році поміняна. Так. Машина чиста, акуратна, така як люксембурзька машина. По наворотах кондиціонер є, круїз є. Зараз ще подивлюся. двісті, двісті дванадцять пробіг, сервісна є, кондиціонер працює, екорежим, круїз працює і старт-стоп. Мультируль, горний тормоз, задній парктронік. Все. Тут всередині все в порядку, ніде не продерта, не протерта. От. Руль свій рідний, не перефарбований. Побачите, кому там треба. Чи воно взагалі інтересує людей. От. Чистий вісімнадцятий рік, бо вона проходила як, ну, чистий вісімнадцятий під, під п'ятирічне розмитнення. Зараз машина працює. Часики. Так, показую. Ліва сторона, як з конвеєра. Права сторона. Капот. Лобове скло. Ціле, але є тут полосочка, протерло он до цим. От. Ну, але так все на полосочка з правої сторони. Права сторона. Вся в порядку. Так, тепер покажу зараз я ззаду є парктроніки. Так. І тепер ззаду. Оце так. Перегородка чуть є маленькі вм'ятинки.
Оце так виглядає машина. Ну, скажу вам по правді. Фанера тут заводська, але її ми пофарбували. Бо вона трошки така була, ну, коротше. Ну як? Не то, що вона була негарна, чи що. Вона була нормальна, але була грязна. То взяли, щоб не шурувати там, то взяли, пофарбували та й все. Отут вона рідна, але пофарбована. Ну, нічого страшного. Головне, що машина вся в порядку. Так. Тепер зараз ще покажу з цієї сторони. Ну, цю бокову дверку вже відкривати не буду. Хоча вона тут все нормально, гарненько відкривається. Оце що разві перегородка. Це її рідна перегородка. О. Так, тут все. Ще зараз покажу моторчик. Так, зразу скажу так. Мотор, коробка, підвіска, полуосі. Все в повному порядку. Машина без жодної технічної проблеми. Так. Я так думаю, що цю жидкость поміняли на сто вісімдесят чотири тисячі, там, здається, є. Останній був технік-контроль на сто вісімдесят чотири тисячі. Все. Краще він вже не може працювати, цей мотор. Він просто шепче, як бензиновий. Так. Удачі вам в покупці автомобілів. Кому потрібен такий автомобіль, дзвоніть. Хто купить цю машину, не пожаліє. Жду дзвінків.